Полтавець Роман Кузьменко воював під Щастям. Навесні демобілізувався. Власного житла немає. Каже, на великий шмат землі не претендує. Хотілося, щоб все було справедливо.
У мене є діти, сім'я, так? От. Ми рік там відстояли, люди за цей час тут жили, правильно? Дах цілий над головою, дітей своїх водять в садочки, в школи. Ми свій якби обов'язок виконали, а зараз ми прийшли і стикнулися з таким.
Виявляється, обіцяні Полтавською райдержадміністрацією 10 гектарів на території Супрунівської сільської ради невільні. Спритний місцевий депутат скористався службовим становищем. Бійці залишилися без землі.
Коли він як депутат районної ради, маючи інформацію про те, що ця земельна ділянка виділяється учасникам АТО, він на слідуючий день їде і пише заяву.
Замість цієї ділянки під забудову бійцям АТО пропонують землі на території Щербанівської сільської ради. Тим часом військові скаржаться – кар'єр не найкраще місце для будинку з подвір'ям.
Це ділянка знаходиться на бившому кар'єрі кирпичного заводу. На сьогоднішній день там, скажімо так, повна розруха. Ями, болота, очерети, земля ж, самі знаєте, яка після вироботки глини.
Взагалі ж на Полтавщині достатній земельний потенціал, небайдужість та трішечки наполегливості, і проблема сама по собі зникне.
Адміністрація Полтавського району іде нам на зустріч. В Полтаві цих земель хватає. Під забудову, ну, та ж сама ситуація. Чомусь влада для себе знаходить ділянки.
Що ж стосується ситуації з землею у Супрунівці, бійці та громадськість обіцяють контролювати процес. Кому дістануться 10 гектарів – героям сьогодення чи посадовцю? Дізнаємося згодом.